У далекому майбутньому міжпланетний конгломерат, відомий як ю ей сі, є найбільшим військовим підрядником і тому проводить надсекретні експерименти на своїх об'єктах з утилізації відходів на Марсі. Дослідження міжвимірних космічних подорожей дали неймовірні результати. ю ей сі успішно відкрила портали між двома супутниками Марса – Фобосом і Деймосом. Хоча об'єкти проходять скрізь портали без шкоди, цього не можна сказати про людей, які стають вбивцями і незрозумілим чином вибухають. Але це тебе не бентежить, бо ти найсильніший морпіх, якого коли-небудь бачила ця сонячна система. Ти напав на свого командира за те, що той наказав тобі стріляти по цивільних, і в покарання за це ти опинився на цій запиленій скелі. За п'ятдесят мільйонів кілометрів нічого робити, окрім як длубатися в носі і дивитися заборонені фільми, але вам кортить діяти, і саме тоді ви отримуєте зловісне повідомлення з Фобоса. З воріт виходить щось моторошне, а Деймос взагалі зник з орбіти Марса. Як єдині боєздатні солдати на мільйони кілометрів, ви та ваші товариші по службі опиняєтеся на Фобосі, щоб розслідувати це. А потім, перебуваючи на сторожі, ви слухаєте по радіо, як ваших товаришів вбивають демонічні мінотаври, павуки-роботи та пекельні фрикадельки. Добре, що ви досить досвідчений чувак, щоб розібратися з ключами та дверима, тож ви вирішили зупинити вторгнення з пекла. Але друзі забрали всю зброю, а у вас лише пістолет. Розважайтесь!